У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила ще чотирьох сміливих захисників. Україна завершила виступ на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири з дванадцятьма медалями. У Курську російська П П О збила ракету. Вона впала на дев'ятиповерхівку. Слава Україні! В ефірі ранкові новини дванадцятого серпня. У студії працює Софія Невойса. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. На Донеччині загинули сержант, бойовий медик Петро Канонік та солдати-водії Олександр Пащук і Сергій Скороход. Усі троє героїв з Ковельської громади. Петро Канонік тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження загинув дев'ятого серпня під час боїв в районі оборони міста Торецька. З весни дві тисячі двадцять другого року він рятував життя своїх побратимів, але його життя обірвалося на війні у віці тридцяти чотирьох років. Олександр Пащук тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження вважався безвісти зниклим з дванадцятого березня. Результати Д Н К-експертизи, проведеної восьмого серпня, підтвердили його загибель під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Бердичі. Йому було сорок років. Сергій Скороход тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження служив водієм мотопіхотного відділення сотої бригади і загинув тридцятого липня під час ворожого штурму біля села Залізне. Йому було тридцять п'ять років. Деталі прощання з героями повідомлять пізніше. Сумна новина надійшла і в Нововолинську громаду. п'ятого серпня на Донеччині загинув герой Михайло Водонос тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Відомо, що полеглий воїн – уродженець села Павлівка, мешканець міста Нововолинська. Інформація щодо прибуття тіла та чину похорону буде згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. На Волині внаслідок Д Т П загинув мотоцикліст. За інформацією поліції Волині, трагедія трапилася вночі одинадцятого серпня між селами Навіз та Боровичі Луцького району. двадцятитрирічний житель села Боровичі, керуючи мотоциклом Сі Ті Ар двісті, не впорався з керуванням та впав на дорогу. Від отриманих травм волинянин загинув на місці. Триває слідство.
Волиняни, які представляли Україну на Олімпійських іграх у Парижі, завершили свої виступи. Голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко повідомив, що кожен спортсмен отримає одноразову грошову виплату у розмірі п'ятдесяти тисяч гривень за участь у змаганнях незалежно від результатів. Відомо, що Україну на всесвітніх спортивних змаганнях в Парижі представляли сім волинян у трьох видах спорту – легкій атлетиці, веслуванні на байдарках і каное та велосипедному спорті. Це Олена Собчук, Марія Сахарук, Іван Банзерук, Данило Даниленко, Ірина Климець, Яна Беломоїна та Марія Повх. Дякую спортсменам за змагання серед найшвидших, найсильніших та найкращих спортсменів планети. Бути учасником Олімпійських ігор – величезний здобуток та престиж, додав очільник ОВА. У Володимирі рятувальники ліквідували пожежу в господарській споруді. За інформацією Де Ес Ен Ес Волині, вранці одинадцятого серпня виникла пожежа в цегляній будівлі у місті Володимир. Повідомлення про займання до служби сто один надійшло о п'ятій сорок два ранку. Пожежу ліквідували більш як через годину, о шостій п'ятдесят дев'ять, подавши на гасіння три водяних стволи. Рятувальникам вдалося не допустити поширення вогню на будинок, що розташований поруч. Вогонь повністю знищив горище і дрова. Імовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Котельня на вулиці Зоряній у Луцьку вимушено не працюватиме дві доби – дванадцятого і тринадцятого серпня. Про це повідомляє «Луцьктепло». Як повідомили на підприємстві, зупинка зумовлена виконанням робіт з модернізації обладнання котельні. Подачу гарячої води для споживачів привокзального району на цей період буде призупинено. Відновити послуги обіцяють в середу, чотирнадцятого серпня о шостій ранку. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Окупанти продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. У ніч на одинадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року ворог атакував чотирма балістичними ракетами ка ен двадцять три та п'ятдесятьма сімома ударними Бе Пе Ел А типу «Шахед», за якими сили Пе Пе О полювали до полудня і майже всі збили. Також ніч на одинадцяте серпня російські окупанти атакували Київську область ракетами. За інформацією Де Ес Ен Ес України, уламки ракети впали на приватні житлові будинки у Броварському районі Київської області. Троє людей тяжко травмовано, серед яких тринадцятирічна дитина. Ще двоє, тридцятип'ятирічний чоловік та його чотирирічний син, опинилися під завалами будівлі. Під час пошуково-рятувальних робіт їх знайшли мертвими. Другий ранок поспіль росіяни б'ють по Краматорську Донецької області.
За даними влади, Росія знову завдала удару по інфраструктурному об'єкту. Поранено п'ятьох людей. Трьох чоловіків п'ятдесяти двох, п'ятдесяти дев'яти та сімдесяти трьох років, а також двох жінок сорока двох і п'ятдесяти шести років ушпиталено. Попередньо ворог обстріляв місто з ер ес зе ве «Смерч». Минулої доби місто Очаків Миколаївської області було обстріляно російською артилерією. Відомо про чотирьох поранених. Під час обстрілу пошкоджено сім приватних будинків та лінії електропередач. За інформацією Миколаївської О В А, на території одного із будинків виникла пожежа. За уточненими даними, поранено чотирьох людей – двох жінок сімдесяти та сімдесяти трьох років та двох чоловіків сорока чотирьох та шістдесяти дев'яти років. Російські окупанти одинадцятого серпня вбили дев'яностотрирічну жінку в Херсоні та поранили декількох людей. Перед цим ворог атакував з Бе Пе Ел А цивільних у селищі Кіндійка. Травми отримали двоє людей, які знаходилися на вулиці. Чоловік сорока дев'яти років та п'ятдесятип'ятирічна жінка. Вони обоє у лікарні. Також в Антонівці під російський обстріл потрапила місцева жителька. сімдесятидворічна жінка дістала мінно-вибухову травму. Її шпиталізували. У місті Зміїв, що на Харківщині, сталася пожежа у п'ятиповерховому гуртожитку. Горіла кімната на третьому поверсі. Рятувальники виявили тіло сімнадцятирічної дівчини. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес Харківської області. Коли до місця виклику прибули рятувальники Де Ес Ен Ес, площа пожежі складала вісімнадцять квадратних метрів. Під час здійснення розвідки у задимленому коридорі рятувальники виявили тіло загиблої сімнадцятирічної дівчини. Вона намагалася вийти крізь дим назовні, але отримала смертельне отруєння чадним газом. Пожежу вдалося загасити повністю. Причина її виникнення встановлюється. Укрзалізниця створила спеціальний резерв квитків на поїзди для українських військових, який доступний для онлайн-бронювання. Про це повідомили у сухопутних військах Зе Ес У. Це нововведення дозволяє військовим швидше і зручніше отримувати квитки на поїзди, що слідують до і з прифронтових міст. Щодня понад п'ятсот військових мають можливість скористатися цим резервом, що дозволяє оперативно розв'язувати питання про подорожі. Перелік поїздів, які входять до резерву, постійно оновлюється і розширюється відповідно до потреб. Крім того, резерв доступний і для родичів військових, які подорожують до шпиталів, щоб відвідати своїх близьких. У неділю одинадцятого серпня Україна завершила виступ на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири в Парижі. Останнім українським спортсменом, який виступив, став борець вільного стилю Муразі Мчелідзе. У сутичці за бронзу він поступився азербайджанцю Магомедхану Магомедову. Таким чином, за шістнадцять змагальних днів на іграх у Парижі українські олімпійці виграли дванадцять нагород – три золоті, п'ять срібних та чотири бронзові. Про це пише Те Ес Ен. Остаточне місце України в медальному заліку визначиться після завершення усіх змагань одинадцятого серпня.
Ми щиро вітаємо наших олімпійців незалежно від результатів їхніх виступів, адже потрапити на Олімпійські ігри – це вже високе досягнення. У Запорізькій області одночасно будують шість підземних шкіл. Деякі з них планують відкрити наприкінці жовтня. Про це в ефірі телемарафону повідомив очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров, пише «Українська правда життя». За словами Федорова, підземні школи будуть не лише у Запоріжжі, а й у сільських громадах – Кушугумській, Широківській, Біленьківській. І до новин світу. У Курську, що на Росії, останні кілька днів дуже спекотні та веселі. Повідомили, що вночі одинадцятого серпня збита ракета впала на житлову дев'ятиповерхівку в місті. Влада ер еф традиційно переклала провину зі своїх, так би мовити, дуже професійних сил пе ве о на українців. Про це заявив очільник Курської області ер еф. За його даними, загиблих унаслідок пожежі в будинку нібито немає. Постраждали аж тринадцять людей. Двоє з них перебувають у тяжкому стані. На місці працювало кілька бригад швидкої допомоги. А надзвичайники Курщини повідомили, що дев'ятиповерхівці вибиті вікна, пошкоджені балкони, зайнялися кілька автівок. На місце для ліквідації наслідків нібито залучили аж тридцять одиниць техніки та близько ста двадцяти людей із російських рятувальників. А картопляний дід Олександр Лукашенко намагається якомога краще служити своєму російському царю і відправляє свої війська до кордонів з Україною. Так, Міноборони Білорусі оприлюднило фото відправки військової техніки на кордон з Україною. Про це пише «Українська правда» з посиланням на Міноборони Республіки. За словами відомства, підрозділи одного з механізованих з'єднань, цитуємо, приведені в готовність до виконання завдань за призначенням. На кадрах видно навантаження військової техніки на залізничний транспорт. Далі цитуємо, білоруси здійснять марш комбінованим способом у призначені райони. В повідомленні Міноборони Білорусі йдеться, що техніка та особовий склад начебто їдуть на посилення угрупування військ на Гомельському та Мозирському тактичних напрямках з метою, цитуємо, реагування на будь-які можливі провокації. З дванадцятого серпня один з пунктів пропуску на українсько-польському кордоні буде працювати з ускладненнями. Польща розпочала ремонтні роботи асфальтового покриття на своїй стороні у пункті пропуску Гребенне-Рава-Руська. Про це повідомили у Держприкордонслужбі України. Ремонтні роботи можуть ускладнити як в'їзд до Польщі, так і виїзд з неї, особливо для вантажного транспорту і легкових автомобілів, що прямують в Україну. Згідно з інформацією польської сторони, ремонтні роботи включають заміну асфальтового покриття, що передбачає значні зміни в режимі роботи пункту пропуску. Це може призвести до ускладнень у русі та необхідності додаткових перевірок автотранспорту. Це може спричинити збільшення часу очікування і затори на кордоні.
Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Невойса. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.